12-річний Дмитро Головань вже 5 років займається боксом. Захопився ним завдяки видовищним боям братів Кличко. Нещодавно хлопець вдало виступив на Керченському чемпіонаті серед юнаків 96-97 років народження і здобув перше місце. Своєю перемогою він завдячує здебільшого активним тренуванням.
Бегал кросс, занимался, подтягивался, работал в спарринге каждый день почти с разными соперниками. Ездил на соревнования в Белой Церкви, в Василькове.
Однак для тренера здобутки Дмитра на юнацькому чемпіонаті виявилися несподіваними, адже до Керчі з'їхалося близько 600 боксерів з усієї України.
Мы уже на этот чемпионат ездим десятый год подряд, каждый год туда ездим, участвуем. Но с каждым годом все лучше и лучше боксер проявляет себя. Но мы в этом году нам удалось одного чемпиона туда привести, хотя рассчитывали, у нас должны были боксировать Рут Сергей, бывший победитель первенства Украины, и Миронюк Борис. Мы на них рассчитывали, а тут Голован Дима провел два боя, уверенно выиграл, стал первым, хотя от него не ожидали. Парень серьезно готовился, тренировался. Видимо, не зря он этого делал.
На фінальному поєдинку у ваговій категорії до 45 кілограмів юний боксер зустрівся з хлопцем із Хмельницька, котрий виявився складним суперником.
Ну, он тоже был хороший мальчик. Я видел, он очень готовился до своего боя. Ну как, мы с ним считался равный бой, но я немножко сильнее был его. Тренировался лучше.
Варто зазначити, що і у школі Діма встигає з навчанням, бо захоплення спортом хлопцю дарує чимало внутрішніх сил та витривалості. Марина Кочкіна, Олексій Козир, студія «Бард».